16-17 березня в Олександрійському районному будинку культури відбувався тренінг для представників громадських організацій.
Тренінг наш проводиться в рамках проєкту «Акорди творчості добра». В рамках, знову ж таки, проєкту, загальноукраїнського проєкту громадських ініціатив при адмініструванні громадської організації «Територія успіху». Місцеве адміністрування здійснює громадська організація Олександрійський районний благодійний інформаційно-консультативний центр. Загальноукраїнське адміністрування здійснює громадська організація «Центр жіночої ініціативи місто Львів» за фінансування Європейської комісії.
Основною метою тренінгу було навчити представників громадських організацій писати ідеальні проекти на отримання грантів, аби потім за ці кошти реалізувати ідеї та покращити життя у своїх населених пунктах.
Сьогоднішній наш тренінг, локальний фандрейзинг, якраз направлений на те, щоб людям дати елементарні інструменти, навики залучення коштів місцевій громаді, тобто гранти, написання проєктів, залучення коштів, як правильно подати проєктну заявку для того, щоб донор зміг фінансово підтримати ту чи іншу ініціативу в сільській громаді.
У дводенному тренінгу, який розрахований на 15 осіб, взяли участь представники місцевих засобів масової інформації, бібліотекарі, котрі є членами громадських організацій, та представники ініціативної групи села Березівки.
В нас є ініціативна група в села Березівка, яку адмініструє Олександрійський благодійний інформаційно-консультативний центр, президент Шоколова Тетяна Степанівна, за що ми теж їй вдячні, що вона нам сприяє і допомагає. Зараз ми проводимо тренінг для ініціативної групи села Березівка по написанню проєктів, виявлення головної ідеї, якихось проблем, як їх вирішення.
Семінар проводив досвідчений тренер з Івано-Франківська Андрій Круп'як. Окрім того, що він зміг розкрити простою мовою складні теми, були цікаві завдання та рухливі вправи. Наскільки тренінг був ефективним, покаже час і кількість ідеально написаних проєктів та виграних грантів.